Площа Ринок. Вулиця Руська. А йдемо вулицею Руською в напрямку від площі Ринок, в напрямку до Підвальні. До речі, тут теж з'явилася фотозона. А Успенську церкву видно далі. Ще раз і ще раз, вкотре хочу нагадати. Вулиця Руська у Львові не має жодного відношення до Росії. Так само, як Росія не має жодного відношення до слова Русь. Знову трамвайчик, нам пощастило. Добре видно знову ж таки Успенську церкву. А це школа прямо. Бачите, у Львові теж зазвичай я казав, що в будь-якому старому будинку може знаходитись школа. Порохова вежа далі. Давайте ще зайдемо, подивимось цю барахолочку невеличку. На Федорова. Старий трамвай, колись там було кафе, стояв в іншому місці, зараз продають сувеніри.
Бачите, тут і книжки, і автомобільчики, і платівки, касети, інші диски. Що тільки не продають. О, до речі, піца кальчо, піца кальчо тут майже вічна. Я не скажу, що скільки я себе при-, пригадаю, вона тут є, <laughs> скільки я себе пам'ятаю, але є вона тут справді дуже і дуже давно.
І тут, знаєш,
Ліворуч Никифор. А Никифора вже підходили не раз, зблизька дивились. Зараз просто здалеку подивимось на Никифора. О, так, так. Час біжить. Краса, Домініканський собор. Тут, до речі, є виставка про те, як Закарпаття боролись за незалежність. Кому цікаво, можна підійти, вивчити, подивитися більш докладно.
Я зайшла біля Надьки.
І ми знову виходимо на площу ринок. Бачите, ми вийшли з площі ринок і знову прийшли на площу ринок. <laughs> Що в центрі важко гуляти навколо площі ринок і не потрапляти на площу ринок. Хіба спеціально поставити собі таку задачу, що от гуляємо і не заходимо на площу ринок. Ми так колись робили, в нас є такі серія відео, де ми максимально наближались до площі ринок, але так на неї не виходили.
А пройдемо з тією частиною. Ой. Бус їде. Вам не здається, що останнім часом слово бус <laughs> набуло якогось негативного характеру, правда? А ми йдемо площу ринок в напрямку до вулиці Сербської. Ліворуч. Історичний музей, одне з приміщень. А далі копальня кави. Нам одна глядачка писала в коментарях, що побувала вона недавно в копальні кави і сама добувала в шахті каву, і от нарешті каже, що нарешті дожила до тридцяти п'яти років і нарешті дізналась, звідки насправді береться кава. Її добувають в шахті у Львові. Отаке. Ми вдячні за цей коментар, за таке визнання нашого міста. Так, це.